Наука завжди стоїть на передовій боротьби за добробут суспільства, створюючи інноваційні рішення для складних викликів. Українські вчені демонструють високий рівень професіоналізму і відданості, працюючи над розробками, які рятують життя, забезпечують продовольчу безпеку і допомагають розуміти трансформації суспільства під час війни. Науковці Національної академії наук України розробили методику лікування панрезистентних інфекцій. Колектив під керівництвом кандидата біологічних наук Олени Мошенець, старшого наукового співробітника відділу регуляторних механізмів клітин Інституту молекулярної біології і генетики НАН України, розробив унікальну терапевтичну стратегію для боротьби з панрезистентними інфекціями. Методика базується на комбінації доступних антибіотиків, що враховує біологію українських госпітальних штамів, і вже успішно пройшла випробування в кількох медичних закладах. Завдяки цій розробці вдалося врятувати життя десяткам поранених воїн. Проєкт реалізується в межах міжнародної ініціативи SURE-AMR, залучення науковців з Італії, Польщі, Іспанії та Німеччини. Вчені гарантують продовольчу безпеку України та світу. Науковці Інституту фізіології рослин і генетики НАН України досягли значних успіхів у селекції озимої пшениці. Інноваційні сорти, такі як Софія Київська, Гордониця, Київська 19, забезпечують рекордні врожаї до 14,41 тонн на гектар, що значно перевищує середній показник в Україні 4,5 тонн на гектар. Навіть в умовах екстремальних температур 2024 року нові сорти демонстрували високу продуктивність. Крім того, тритикале сорту Оковита досягло врожайності до 16,6 тонн на гектар, що робить його перспективним для посушливих регіонів. Ці досягнення підкреслюють важливість вітчизняної селекції для глобальної продовольчої безпеки. Розробка вчених Харківського фізико-технічного інституту рятує життя військових. Харківські науковці у співпраці з медиками створили унікальний магнітний хірургічний інструмент, який допомагає виявити та видаляти уламки з тіл поранених. Інструмент оснащений титановими насадками з магнітами, що дозволяє швидко діагностувати та витягувати металеві сторонні тіла навіть із ран зі складними каналами. Ця розробка значно скорочує тривалість операцій та наркозу, роблячи втручання менш травматичними і може використовуватися у польових умовах, рятуючи життя захисників України. Монографія соціологів НАН України «Українське суспільство в умовах війни. Рік 2024». У грудні 2024 року Інститут соціології НАН України презентував фундаментальну монографію «Українське суспільство в умовах війни. Рік 2024», присвячену аналізу трансформацій українського суспільства під час тривалої війни. Автори під керівництвом Євгена Головахи та Сергія Дембіцького дослідили громадську думку, соціальні нерівності, адаптаційні практики та феномен рутинізації надзвичайності. Монографія висвітлює як деструктивні, так і конструктивні аспекти війни, зокрема феномен довіри до державних інститутів та емоційне піднесення суспільства. Праця базується на багаторічному соціологічному моніторингу й зацікавить дослідників та всіх, хто прагне глибше зрозуміти українські реалії. Наукові досягнення українських вчених є важливим внеском у вирішенні глобальних викликів, таких як медична безпека, продовольча стабільність і суспільна адаптація в умовах війни. Ми вдячні нашим науковцям за їхню самовіддану працю, яка рятує життя, підсилює національну стійкість і формує майбутнє України. Якщо вам цікаві новини науки, підписуйтесь на наш канал Academ.Media, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, діліться думками про найцікавіші розробки. Разом ми можемо популяризувати досягнення української науки. До нових зустрічей!